Таблички від активістів.
Зробимо так, аби читати розклад було зручно для всіх городян.
Де та як розміщуватимуть нові таблички з розкладом руху тролейбусів. Попрощались зі шкільними партами.
Хочеться повернутися сюди знову.
В навчальних закладах пролунав останній дзвоник. Діти в якості журі.
Ой, я оцінив його на дуже-дуже гарно.
У Сумах стартував Children Кінофест. Вітаю на ЮА Суми. Наші журналісти вже мають що розповісти вам про останній робочий день тижня. Тож до новин. Нові умови. Для надання субсидій довідка про доходи за 3 місяці більше не підходить. За постановою уряду з травня необхідно представити свій дохід за рік. Крім того, змінилися і терміни нарахування. Раніше субсидія призначалася на 12 місяців.
На сьогодні термін призначення субсидії визначається з місяця призначення, з місяця звернення до кінця опалювального періоду, але не більше 12 місяців. Тобто ті мешканці, які звертаються зараз в травні, по факту отримують субсидію на 12 місяців. Ті, хто будуть звертатись в наступних місяцях, отримають субсидію до кінця опалювального періоду, тобто до квітня 2017 року. Якщо людина звертатиметься в грудні, відповідно до кінця опалювального, до квітня і так далі.
Крім цього, якщо пільговик оформляє субсидію, то в термін користування нею пільги не нараховуватимуться. Ну а для тих, хто не працює, зараховуватимуть дві мінімальні зарплати замість однієї, як було раніше. Зараз у Сумах субсидіями користуються близько 55 тисяч сімей. У Конотопі пограбували будинок головного редактора місцевої газети. Невідомий заліз у будинок, зачинив 14-річну доньку господарки в коморі і виніс з будинку планшет, мобільний телефон та золоті прикраси.
Близько другої години донька потерпілої почула якийсь шум біля вхідних дверей. Коли підійшла ближче, побачила невідомого чоловіка, який від неочікуваної зустрічі з нею накинув собі на голову рушник, що висів у коридорі. Погрожуючи предметом, схожим на донька, дівчина не змогла пояснити, що саме за предмет, змусив її сісти на диван та відвернутися до вікна. Впродовж години чоловік нишпорив по квартирі, потім зняв з дівчинки золоті прикраси та зачинив її у коморі.
Я б не робила таких висновків Це пов'язано саме з моєю професійною діяльністю, з тим, що я редактор міської газети. Ну, десь так. Пограбували, на жаль, так. Злякали дитину, зачиняли її в погребі. Ну, слава Богу, не завдали шкоди, так, фізично не били, нічого страшного не сталося.
У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Грабіж». Винному загрожує позбавлення волі на строк до 8 років. Якщо ви маєте інформацію про цю подію, телефонуйте на 102 або в Конотопський відділ поліції. Телефони ви бачите на ваших екранах. Заочний арешт акціонера Сумського заводу машинобудівників російського олігарха Костянтина Григоришина Московський міський суд визнав законним. Про це повідомляє Інтерфакс. Нагадаю, Костянтина Григоришина звинувачують в організації ухилення від податків на суму близько 675 мільйонів рублів. Він оголошений у міжнародний розшук. Термін попереднього розслідування у справі продовжено до 8 червня. Ремонт доріг. 95% шляхів Сумщини треба відновляти. Про це розповів начальник служби автомобільних доріг.
Цього року з держбюджету виділили 89 мільйонів на експлуатаційне утримання доріг Сумщини. Потрібно ж як мінімум майже 200 мільйонів. На капітальний ремонт з держбюджету дали 64 мільйони, при потребі – 600.
Ми на сьогоднішній день маємо можливість відремонтувати майже 10 кілометрів доріг із того доведеного плану 64 мільйона гривень, які виділені з бюджету на ремонти по Сумській області. Це дуже, дуже маленький той, ну, незначний такий ресурс, який виділений. Ямковості в нас загалом по наших підрахунках біля 400 тисяч квадратних метрів. У нас ресурс на ліквідацію ямковості – це біля 120 тисяч квадратних метрів. Значна частина ямочного ремонту не буде виконана в зв'язку з відсутністю фінансування.
На аварійний ремонт цього року витратили 43 мільйони, треба близько 160 мільйонів гривень.
Проблема хронического недофинансирования сектора автомобильных дорог – это проблема не только Сумской области, это проблема в целом по Украине. В ближайшие годы ситуация с состоянием дорог будет только ухудшаться. То есть пока еще нет никаких предпосылок, которые позволили бы говорить, что ситуация с состоянием дорог будет как-то улучшаться. Но 7 тысяч, ну это порядка где-то 100-150 миллиардов гривен нужно.
Йдеться про 7 тисяч кілометрів доріг, що є на Сумщині. Із них нормам відповідає 300. За 3 тижні планують розпочати капремонт близько 5 кілометрів траси між Боромлею і Тростянцем. На це піде 33 мільйони з держбюджету.
Розклад руху тролейбусів. Громадські активісти власним коштом придбали та планують розмістити на одній з центральних зупинок табличку нового зразка. Чим вона краща за ті, що вже існують, і чи планує їх оновлювати електроавтотранс, знає наша знімальна група.
Ось такі таблички з похвилинним розкладом руху тролейбусів з'явилися у Сумах близько 8 років тому. До цього на них вказували лише інтервали руху. Розмістили їх ще тоді на стовпах біля зупинок на висоті близько 2,5 метрів.
Якраз висота дозволяє всім ознайомитись.
Це катастрофа, це просто не люблять людей. Розкладу ж немає. Зупинки немає.
На зупинці. Во-первых, он будет предохранять это все от ветра, дождя.
На уровне глаз было бы удобно его посмотреть.
Таблиці нового зразка пропонує громадський активіст. На цю зібрав гроші з друзями сам. Причепити її пропонує на саму зупинку. Такі таблиці металеві та мають захисну плівку. Подібні є тільки у Вінниці.
Цей розклад ми будемо розташовувати на одній з зупинок міста Суми. Ми адаптуємо розклад відповідно до сумських потреб, збільшимо шрифт і зробимо так, аби читати розклад було зручно для всіх городян, як молоді, так і літніх людей, які мають певні проблеми з зором. Далі будемо залучати зовнішнє фінансування так, щоб не довелося тролейбусному управлінню своїх коштів встановлювати ці таблички.
Вона обійшлася активістам майже у 500 гривень. У тролейбусному ж управлінні за кошти підприємства виготовляють свій варіант таблиць з графіком і картою руху тролейбусів. Його вартість в залежності від розміру від 250 до 500 гривень. І розміщують їх, як і раніше, на стовпах.
Надо вешать там, где положено их вешать. Ждать, пока Александр выбьет, пожалуйста, ради бога. Пусть занимается этим вопросом, безусловно. Только что он не хочет со мной советоваться. У меня в плане установок табличек каждый месяц в 3 раза больше форматом эта табличка, на 8-10 остановок минимум на неделю я себе бюджетный план поставил.
Таблички, виготовлені електроавтотрансом, вже є у центрі міста та на зупинках вулиці Харківської. Загалом у Сумах понад 200 зупинок, що потребують заміни таблиці з графіками. Катерина Гладенко, Сергій Сурков та Сергій Лазаренко. На часі новини.
Так само власними силами жителі провулку Промисловий у Сумах чистять озеро біля їхніх будинків. Вирішили не чекати, поки на утримання водойми виділять гроші. З жителями спілкувався Юрій Токмань.
В нем раньше люди купались, как вы думаете? Сейчас там ил, мул, и ногой туда ступить невозможно, кроме пиявочек и уточек, <laughs> которые хоть иногда, спасибо им, травку съедают.
Ці чоловіки працюють тут за кошт місцевих жителів, позбуваються очерету та сміття, знаходять автомобільні шини, пляшки, пакети. Цього непотребу назбиралося тут за час, коли озером ніхто не опікувався.
В последнее время так стало грязно, что даже жабы умерли. <laughs> Потом возникло желание его немножко приукрасить. Ну, жильцы не против, поэтому, даст Бог, почистят и, ну, наведут тоже порядки с газоном.
Завтра на прибирання території навколо озера вийде ще кілька жителів прилеглих будинків, а також земснаряд, який очистить озеро від мулу. Все це за гроші самих людей.
На превеликий жаль, наскільки мені відомо, коштів з бюджету на ці види робіт не виділялися, і даний об'єкт не підпадає ні в комунальне замовлення, не закріплений за жодних із суб'єктів господарювання для того, щоб його постійно утримувати.
Юрій Токмань, Андрій Геращенко. На часі новини.
Попрощалися зі шкільними стінами. Для школярів Сумщини пролунав останній дзвоник. Наші журналісти побували в кількох навчальних закладах. Враження звідти дивіться далі.
Позаду в цих учнів 11 років навчання. Сьогодні вони зібрались на лінійці, щоб останній раз почути шкільний дзвінок.
Хочеться повернутися сюди знову. Не віриться, що вже 11 клас взагалі.
Це відчуття, коли ти вже не повернешся в дитинство і треба йти далі в доросле життя.
Для Ольги Павлівни цей випуск останній.
Мої діти найкращі. Це добрі, чуйні патріоти своєї батьківщини. Діти, які люблять школу, поважають вчителів, дорожать родиною.
Загалом в Сумській області зі шкільними партами попрощались 5345 учнів. А це зі стінами свого навчального закладу прощаються кадети.
Мне нравится как бы сама профессия военнослужащего. Ну, я думаю, и дальше поступать по военным стопам. Долг военного как бы защищать свою родину. То есть, ну, мне это нравится.
У мене військовий дід, він служив. Я вирішив взяти з нього приклад і піти до кадетського корпусу та далі продовжувати військове життя.
Ну, мені подобається бути захисником вітчизни, і я завжди мріяв їм стати, тому я поступив в кадетський корпус для того, щоб далі стати офіцером.
Військові люди завжди до них інше відношення, пошана, є гордість за свою країну. Тому саме для мене це стало великим аргументом.
Серед них 30 кандидатів у майстри спорту, 25 з панкратіону та 5 з військового багатоборства, два брати-чемпіони світу з панкратіону.
86% цього випуску, 134 випускники, ідуть навчатись в вищі військові заклади і заклади силових структур.
Інна Шара, Сергій Мілевський. На часі новини.
Слідкувати за порядком під час святкування останнього дзвоника на вулиці міста сьогодні вийшли нові патрульні у посиленому режимі. Так буде і протягом цих вихідних, коли у Сумах відзначатимуть випускні.
У зв'язку з проведенням святкування останнього дзвоника, а також проведення святкування випускних вечорів в навчальних закладах, управлінням патрульної поліції міста Суми введено додаткову кількість особового складу задля охорони громадського порядку і дотримання публічної безпеки.
Конкурс кінофільмів, що охоплює майже два десятки міст України, стартував у Сумах. Називається він «Children Kinofest». У якості журі – діти від 4 до 12 років. Триватиме конкурс 10 днів. З першими глядачами спілкувалася Ірина Касьяненко.
Першою на конкурсі показали кінострічку «Хлопчик-фантом» – історію про 11-річного Лео та поліцейського Алекса, що разом рятують Нью-Йорк від руйнування.
Швидко, швидко! Вона має повернути вліво, тут зачинено. Марі, вліво, вліво!
Мені дуже сподобалося, тут було гарні та негарні події, але хочеться, щоб більше було гарних подій.
Там хлопчик, він здійснив свою мрію, став героєм.
Ой, я оцінив його на дуже-дуже гарно. І мені сподобалося, коли він спасав жінку і коли сестра прийшла і ожила його.
У програмі фесту 7 конкурсних фільмів і 3 позаконкурсних. Оцінюють стрічку юні глядачі за допомогою бюлетнів. По завершенню сеансу їх кидають у спеціальні скриньки.
Після кожного сеансу ми порахуємо і будемо вже знати, скільки в Сумах проголосувало за цей фільм, а далі цифри будуть рахуватися по всій Україні, у всіх 18 містах.
Щоб потрапити на безкоштовний перегляд фільмів конкурсу, треба зареєструватись на сайті Children Кінофесту. Фільм-переможець отримає диплом на закритті фестивалю 5 травня у Києві. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.
Такими подіями позначилася ця п'ятниця. Я прощаюся з вами і бажаю гарного відпочинку на вихідних.